З самого ранку суботи центр Тернополя заполонили кремезні молодики спортивної статури в такому ж одязі. Але це не тітушки, це спортсмени, які вирішили взяти участь в першій у Тернополі народній олімпіаді. Відкрили дійство на театральному майдані, запаливши олімпійський вогонь і виконавши гімн «Палала шина, палала». Звідти колоною рушили міськими вулицями. Базуються на центральному стадіоні. Помірятись силами зголосились більше десятка команд. Хтось розминається, хтось готується морально.
Я команду зараз настрою, все буде нормально. Тільки так, тільки перемога.
Ідея проведення змагань витала у повітрі, каже її автор.
Саме в день Олімпіади в Сочі я йшов додому і подумав, ну, під час Олімпіади не можеш битися, не можна воювати. А Україна зараз в такому стані. Колись в Радянському Союзі було таке поняття ГТО – готов к труду і обороні, так? Ну, українською мовою там ГПО, так, готовий до праці і оборони. А чому б ми не можемо це зробити? І давайте готуватися.
Народна олімпіада – своєрідний погляд тернополян на останні події в Україні та Росії, кажуть організатори. Саме тому за символи олімпіади взяли невід'ємні атрибути протестних майданів – шини, бруківку. Власне, з ними пов'язані і самі естафети. Народні змагання потроху перетворюються у всенародні. Усі ці юнаки шикуються у чергу, аби спробувати метати бруківку, бо де ще вони зможуть зробити це законно. Це, звичайно, не мій кидок. Такий вид спорту жінкам не під силу. Відстань до шини 15 метрів, а сама бруківка досить важка.
Ця бруківка не є демонтована з якоїсь вулиці чи набережної, як це, на жаль, було раніше. Ми беремо бруківку, як то кажуть, просто як виріб окремий.
Скільки запасли?
Небагато.
А от шин знадобилось чимало. У них стріляли, через них перескакували, їх підіймали. Так спортсмени починали, так закінчують. Підняти над головою дві шини вагою десятки кілограмів – завдання не з легких. Результат бережанської команди – 33 підйоми.
Починали легко, але збились трошки.
Просто вчора з дівчатами дуже вчора свято велике було. Ми з дівчатами довго були, сьогодні програли.
Найменше 33, це є Бережани, саме більше це є Козова 88.
Підіймати довелось і 16-кілограмову гирю. Рекорд змагань – 220 підйомів. Швидкість і вправність спортсменів випробовували під час розбору збору автомата Калашникова.
Це є естафета. Хто швидше розібрав, без жодної помилки, той виграший.
А ви особисто за скільки часу розбираєте?
Вкладаюся в норматив, як положено. 13 секунд.
Перетягування линви, метання спису на влучність, перенесення потерпілого на ношах, одягання захисного костюма, а також змагання лава на лаву виснажили юнаків остаточно. Проте самі учасники від олімпіади в захваті.
Цікаві мені були події на Грушевського і вирішив взяти участь в таких змаганнях такого роду. Я думаю, що їм буде приємно і це для них буде мати психологічне значення.
Поки спортсмени змагаються, сонце допомагає готувати їжу.
Варимо рибну юшку, картоплю печену, шашлик.
А для кого?
Для гостей Олімпіади.
Переможців першої народної олімпіади нагородили наступного дня на народному віче.
Пройшли з вами і дощ, і мороз, і сніг, і вітер.
Перше місце зайняла команда громадської організації «Сокіл». Ну, тут нічого дивного, бо вони фактично хлопці завжди займаються і спортом, і бойовими єдиноборствами.
Ми стояли в більшій чи меншій кількості, але ми вистоювали, ми виборювали, і ми просто йде нація, яка бореться.
Друге місце отримала команда з Козової, а третє місце отримали хлопці з Кременця.
Як сказав Володимир, ми стаємо нацією, тому що тільки в
Народну олімпіаду у Тернополі планують зробити традиційною.